Позиція перша, два цікаві дні присвячені самому суді. Відключилися від буденності, відключилися від робочих проблем, в хорошому товаристві, в хорошій, в хорошій компанії, гарно поспілкувалися. Це одне. Друге, сьогодні прийшли до висновку, що фактично всі ті теми, які ми говорили, я так потім переглядав протоколи, всі. Все одно крутяться навколо одного і того ж самого ініціативна група, лідер і, і люди, які повинні брати на себе відповідальність і щось робити. І третя позиція, до якої прийшов, вона трошки сумна, але я думаю, що хтось після мене, що буде говорити, оптимізму додасть. Всі наші лідерські ініціативи, які ми розпочинаємо, ми бачимо, як працювати, ми бачимо, що таке вирішення, ми вже вміємо вділяти головне, ми вміємо чітко і конкретно складати план подальших дій, але всі наші починання, всі наші ініціативи рано чи пізно впираються в систему державних органів. І, на жаль, на сьогоднішній день, я роблю такий висновок з наших розмов, сьогоднішня система влади так працює, так створена, так закручена, що всі місцеві ініціативи ховаються на початку. Вдасться нам вийти з цього кругу? певно, вдасться. Якщо лідери, які тут зібрані, доберуться до влади і не стануть цієї влади механізмами тої самої системи і забудуть за ті ініціативи починання, з якими вони виходять.